Це гумова палиця і били, током били, просто били. Ну, нічого такого, стандарт. Полон – дефіс тортури. Тобто в полоні без тортур не буває. А були люди, вони закривались, то вони втрачали тоді розум, і до них ми вже не достукувались, тобто вони, ну, втрачали глузд. І це, це страшно. Мені до сих пір, от пройшло півроку, мені сняться сни. Ну, думаю, ну, можу сказати, що кожен день думаю. Тобто я згадую. Тобто це при мені. Призвався я восьмого березня двадцять другого року, пішов сам. Коли почалась повномасштабна війна, я це все побачив, я забрав дітей, вивіз дітей і зразу пішов в військкомат і там призвався. Хотілося захищати саме Київщину, але потрапив на Донецький напрямок. Я пробув на війні два з половиною роки, півтора роки я просидів в полоні, і рік я пробув саме на війні. Із цих, з цього року я одинадцять місяців пробув саме в піхоті. Це було <laughs> двадцять сьоме березня, двадцять сьоме березня двадцять третього року. Авдіївка вже була в полуоточенні, це було біля заводу Коксохіму. Ми заступали на два дні, на двоє суток. Ми відстояли двоє суток і нас повинні були поміняти о п'ятій годині, але наша зміна запізнилась на дві години. Це я стояв, друга позиція була. На першу позицію був здійснений наступ. Наступ десь тривав п'ятнадцять хвилин. Вони перестали виходити на зв'язок, тобто весь цей час, коли були ці постріли, всі взриви, ми намагалися з ними зв'язатися. Вони не виходили, не виходили, не виходили. І потім, коли пройшло п'ятнадцять хвилин, вони вийшли на зв'язок. А, ні, коли все прекратилось, там яка-то пауза була, була тиша. Вони знов не виходили, не виходили, і потім вони вийшли на зв'язок, сказали, був наступ, ми його відбили, і зараз все добре. Ми знову почали питати, чому так довго, тобто почали знов шукати контакт з ними, але Вони знов мовчали. Відтоді був дан приказ піти подивитися. Йти туди йти метрів триста було. І от, доходячи до позиції, метрів двадцять-тридцять, а вона там вся перекопана, вся, вся в ямах цих, вся в розривах. Я вже коли доходячи двадцять метрів, я побачив чогось багато касок. І так, от тільки я секунду побачив, а там такі каски отак по головам, тільки секунду побачив, і сразу вони всі вилазять, і десять чоловік на тебе направляють автомати. І тут уже, то есть, на другу, на третю секунду я, в мене вже вся картина в голові зв'язалась, я зрозумів, що їх захватили, і це їх заставили вийти на рацію і сказати, що в них все добре. Відтоді мене положили на землю, забрали. Взяли в полон. Хто взяли в полон? Взяли в полон, це були денери, тобто колишні українці. Я там з ними поспілкувався ще хвилин тридцять, десять хвилин на нашій позиції, ще двадцять хвилин на їхній позиції. Тобто вони там половину розмовляють на українській мові, тобто штурмовики, їх ото заставляють штурмувати. А нас далі повезли на губу, на Донецьку губу, де були вже допроси від Ф С Б. Ну і далі ми там пробули три дня і після відправили на, в Горловську зону, де там я і пробув один і чотири, ні, один і три місяці десь я там про один рік три місяці, і після того етапували на місяць в Торез, туди ближче до російського кордону. Тих хлопців, які взяли мене в полон, вони в той же день зняли відео і виложили цей ролик в телеграм-канал. Вони сказали, так, ви сто відсотків залишите живі, і так про вас узнають рідні. Відтоді так воно і вийшло. На наступний день вже, в принципі, всі мої рідні знали.
Чего, не стесняйтесь, пацаны, чё?
Если есть что передать, да.
Не, не зазорно, нахуй, не гоните.
Кашпур Геннадий Константинович, город Бровары.
Ну, пацанчик сразу, ну, нормально.
Всё, ну это вот этого я брал, адекватный, да.
Он сразу нормально.
І потім з цього ролику, частина, правда, не зразу це все офіційно, але через який-то час і частина визнала мене полоненим.
Полон, дефіс, тортури. Тобто в полоні без тортур не буває. Для чого вони це роблять? Щоб в другий раз ця людина, тобто вона поняла, тобто якщо зробити полон і просто ти там відсидиш як на курорті, людина спокійно піде далі воювати. Так вони роблять все для того, це і принижують, і роблять, щоб людина більше не пішла воювати. Відтоді і психологічно, і фізично. З нами ще сиділи зеки, сиділи, осуджені, засуджені люди сиділи, і от полонені – це така каста, що вони знаходяться, тобто вони тримаються, до них відносяться хуже, чим до засуджених. З нами сиділи не тяжкі які-то злочинці, а середні, вони дивились, так сміялися, що так, як до нас відносяться. Там були повара такі самі полонені, як і ми, але вони до війни там були, працювали в цій сфері, тобто вони вміли годувати, але все це було дозовано. Тобто стандартна людина, тобто стандартна людина не мог, не мог тобто наїстися. Тобто все рівно ти перебував в постійному голоді. Ти вроді як і їси, але так поступово, поступово ти втрачаєш вагу, плюс нерви, нерви, і це все як-то, це все впливає. Я схуд кілограмів на дванадцять, на тринадцять, але в мене все було норм. Я більше, по психологічно в мене було більш-менш норм. Там більше схуднуть по психологічно, тобто люди не впораються з цими проблемами і ото худають. Ну, зі мною, що були хлопці, як мінімум, на п'ятнадцять, на двадцять кілограм вони схудли. Там є правила. От, наприклад, їх там було п'ятдесят правил. За кожне, якщо ти там не, не виконаєш яке-то правило, і вони це за, замітять, за кожне це йде покарання. Не побрився – покарання, не постригся – покарання, грязне будеш одіти – покарання. Це гумова палиця й били, током били, просто били. Ну, нічого такого, стандарт. Десь взагалі е, хлопцям не можна присісти цілий день. От вони цілий день стоять, от з шостої ранку по двадцять другої вечора вони стоять і не ворушаться. Щоб сходити там в туалет, потрібно просити дозволу. Щоб їсти, дозволу потрібно просити. Це мало того, що фізично, це і психологічно.
Я розраховував попасти на обмін на кожному обміні. Тобто я так, все, наступний обмін мій. Обмін відбувся, а ми, в принципі, знали, більш-менш, більш-менш інформація до нас доходила, обмін відбувся, мене не поміняли, я собі казав, ну, значить, наступний обмін. Тобто я не втрачав цієї надії, я постійно казав. І відтоді психологічно так було легше. Тобто я тримався, і хлопців я так само ж, які біля мене були, ми так згуртувались, друг другу підтримували. Я там е, познайомився з класними хлопцями, ми з ними подружилися, і саме це спілкування кожного дня на різні теми, от історії, ми там розповідали вже друг по три, по четвертому крузі, ну, тому що немає нової інфи. І навіть якщо хтось впадав в депресію, я за ці півтора роки два рази впадав в депресію. Ми друг другу витягували. Депресія – це мені не хотілося ні з ким розмовляти. Ти... Я вже так трошки підзабув, які ще були, але м- я на дев'яносто відсотків ті всі, які то витер з пам'яті, ну, оцей весь негатив. Ну, просто було тобі погано, ти не хочеш ні з ким спілкуватися, а були люди, вони закривались, то вони втрачали тоді розум, і до них ми вже не достукувались, тобто вони, ну, втрачали глузд. І це, це страшно. Тобто це таке, тобто вони прийдуть і я не знаю, чи вилікуються вони, чи не вилікуються. Нам сказали збирати речі, нам сказали зібрати всі речі. Навіть ми взяли наволочки, простирадла, ми ще думаємо, навіщо? Тобто ми вже зрозуміли, що нас переводять на іншу зону. Ну, а переводять на іншу зону – це завжди погано. Ми відтоді почали хвилюватися. Нас посадили в автобуси, ми розговорили з, з конвоїрами. Вони нам не сказали, куди. Просто сказали місце, куди ми їдемо. Їдемо на Ростов-на-Дону. А там, типу, ми перейдемо далі. Ну, перейдемо далі. Але сказали, в теорії може, може все буде хорошо. Відтоді я вже собі тоді поставив, що все буде добре, що ми їдемо на обмін. Тобто такий теж психологічний етап, все буде добре, їдемо на обмін, їдемо, їдемо на обмін. Відтоді з Ростова ми, це весь етап, він длився більше суток. Нас не кормили, це було літо. Сама машина, вона була Спеціально для таких спецконтингенту вона була дуже жарка, там внутрі була температура градусів шістдесят. Тобто люди втрачали свідомість. Я саме, може, за оцю поїздку, тобто ти постійно мокрий, в тебе постійно тече пот, в туалет вроді хочеш, але не можеш. І ми так пару разів вийшли, спецназ сказав, <laughs> ще раз хтось так вийде, то ми вас вже будемо бити. Відтоді ми більше не виходили. Тобто це такий момент, що дуже хочеться пити, дуже жарко, їдеш незрозуміло куди, люди там скиглять, втрачають свідомість, одного відкачуєш, другого відкачуєш. З нами, до речі, їхав хлопець, який вже третій раз їздив на, третій раз поїхав на обмін, і два рази обміни не відбувалися. Я такий сижу і думаю, блін, якщо зараз я поїду назад, то ми можемо і не пережити знов назад цю дорогу. Тобто о, оці двадцять чотири години відтоді за весь цей період виявилися складним. І от ми е, так всього чекали, а потім, ну, така пустота, пустота. Ну, тобто в мене не було ніяких емоцій. Тобто я був виснажений. Е, ну, зараз розповім, який випадок так смішний. Відтоді нас привезли в, в обласне місто, в лікарню. Там нам видали речі, ці старі ми все викинули, телефон видали, там нас покормили, тобто все по лайту, щоб чуть-чуть. І я там побачив кавовий апарат. <laughs> Я такий, в мене друг, я говорю, Вова, пошли каву пить. Він такий дивиться на мене, у нас грошей немає. Я говорю, я зараз все домовлюсь. Я підходжу до кавового апарата, зліва стоять поліцейські, справа військовий. Я говорю, Вова, до кого підходимо? Він такий стоїть, думає, я говорю, пішли до військових, у них зарплата більша. Він такий, пішли. Підходжу, а можете нас пригостити кавою? Ну, а там по нам видно, що ми тільки з полону, як ми одіти. Він такий, да, да, звісно, ви яку там? Я говорю, та давайте нам по американо. І він тільки нажимає на кнопку, і поліцейські збоку такі стоять. Ми вам не рекомендуємо пити каву. Ми такі хопа, так на них подивились. Чому? Ну, ви тільки звільнились, у вас стрес, ви там не їли, то-то-то. Вам тільки кава навредить. Ми такі, блін, ми так цього чекали. <laughs> Ми такі подивились на цей кавовий апарат, розвернулись і пішли. Ну, от таких там хочуть, ну, хотілося таких дрібниць, чого в нас тут є, чого ми користуємося, і там такого немає.
Здоров'я погіршилось і по спині, і по органам, і по ногам. Ті місця, які били, ті сустави, десь шрами, десь оце все позалишалось. Психологічно, в моєму стані більше психологічно. Я пройшов там пару разів, я їздив до психолога, але повний курс я не пройшов. Ну, я вам так скажу, мені до сих пір, от пройшло півроку, мені сняться сни. Ну, думаю, ну, можу сказати, що кожен день думаю, тобто я згадую, тобто це при мені. І коли це все, я думаю, забудеться, ну, я знаю, є такий термін е, про війну. От якщо я там пробув на тій війні там два з половиною роки, повинно два з половиною роки пройти мінімум, щоб, щоб я про це забув. Але це ще треба, щоб закінчилась війна. Навіть якщо там пройде три роки і війна не закінчиться, все рівно мої думки саме в Україні, от на Західній як-то це менше відчувалося. От коли я приїжджаю сюди, в Бровари, Київ, то тут відчувається це і я вам так скажу, багато чого мене бісить. Тобто я намагаюся це все, мене і родичі, і, і психологи кажуть, щоб я тримав, але це проблема, що військові, вони дуже-дуже нервовані, вони дуже імпульсивні, вони більше такі, знаєте, за справедливість, ну от саме ті, які пішли в перші дні. І коли зараз це все так відбувається, то нам це боляче, от мені це боляче на це все дивитися. Моя бригада тоді ще рік після мене тримала Авдіївський напрямок, а зараз все це біля Покровська, куди ми їздили відпочивати. Невеличке гарне місто було, зараз воно роз... розрушається. Я вважаю, що цей час, поки я там був, два з половиною роки, люди повинні тут були готуватися фізично, хтось повинен навчитися піти стріляти, хтось повинен піти, пройти якісь курси на дронах. Все це йому пригодиться. От якби всіх тих, хто ходить тут, негативить, хто це все, це, один день би побули в полоні, вони б змінили свою думку. Вони б щось би робили, більше б донатили б, більше підготовились, може самі пішли б, змінилась у них свідомість би була. Ну, Треба щось робити, бо якщо нічого не будемо робити, то воно так і буде все продовжуватися. Будемо втрачати хлопців, це насамперед, що не хочеться. Ну і землю.